Ветеран війни та паралімпієць Євген Корінець отримав від Житомирського обласного центру зайнятості ваучер на навчання.
Вручаю тобі сертифікат, як це посвідчення у майбутнє твоє.
Так.
Так, хай буде воно успішним. Сьогодні до нас завітав учасник бойових дій, ветеран українсько-російської війни, Корінець Євген, житель селища Черняхів. І він дізнався про те, що служба зайнятості видає ваучери на здобуття вищої освіти. І він звернувся до служби зайнятості і попросив підтримати його і йому надати такі ваучери.
Чоловік розповів, що планує вступати до магістратури на спеціальність, пов'язану з підприємництвом і менеджментом, у Поліський національний університет.
Це ідея пішла з того, що завжди потрібно себе вдосконалювати, вчитися. Тобто, якщо не вчишся, ти деградуєш. От тому потрібно якби свій рівень загального навчання і вчитися більше. І захотілося вже такі керівні посади, і тому потрібно навчання.
До війни Євгеній Корінець був вчителем-реабілітологом в інклюзивно-ресурсному центрі Черняхівської селищної ради, а на початку повномасштабного вторгнення відразу пішов захищати Україну.
Після початку повномасштабного зразу відправився в військкомат, де прийняли мене на службу в роту охорони. Там прослужив, можливо, 1,5 року, далі потрапив в 30-ту окрему механізовану бригаду.
Минулого року під час виконання бойового завдання чоловік отримав поранення і втратив ногу.
Отримавши поранення, повернувся додому, пройшов складний шлях реабілітації, протезування. Повернувся додому, став на такі рейки спортивні, вже можна сказати. Зараз ось готуємося до Паралімпіади.
Паралімпієць зізнався, що після навчання планує отримати ветеранський грант та відкрити свою справу.
Ще є дуже багато ідей, які буде обговорюватися і буде вирішуватися, які більше будуть такі значимі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.